Слава Ісусу Христу, Отче Олеже!
Слава навіки Богу!
Вітаю усіх, хто нас дивиться. Сьогодні маємо зустріч з отцем Олегом Зиничем, який є сотрудником храму святого великомученика Дмитрія в селі Оброшине, а також автором уже декількох друкованих книг. Власне, сьогодні поговоримо про одну із останніх книг авторства отця Олега «Іде Святий Миколай». Отче, розкажіть, про що книга і чому, власне, в сюжет обрали постать отця Миколая?
Дякую. Насамперед, це прагнення заохотити усіх бути діяльними. Ми не можемо собі дозволити сидіти, склавши руки, і чекати добрих звісток від наших захисників. Маємо діяти, не збайдужіти, не зачерствіти серцем попри жорстокість і трагедії, які відбуваються. Рівно ж, хотілося наголосити, що святий Отець Миколай – це не є казковий персонаж із супермаркету. Це реальна особа. Він молиться в церкві, він допомагає потребуючим, він радіє з ними і сумує. І важливо є, щоб ми брали його за приклад. Як в його часи були виклики різні, а він, попри труднощі і перепони, робив добро й милосердя, так і ми маємо чинити зараз. Єднатися і разом робити добро. Зрештою, ця книжка з'явилася як маленький дарунок вдячності нашим захисникам і їхнім родинам за те, що вони нас боронять.
Цікаво, власне, що книга супроводжується малюнками учнів Оброшинської дитячої мистецької школи. Розкажіть про цей творчий тандем, як виникла ця ідея?
Ця ідея виникла зразу, коли з'явилися перші вірші. Одразу спало на думку, кого би залучити до ілюстрацій. І діти нашої художньої школи якраз стали першими такими претендентами, які би могли виявити оту свою творчість, і їм то прекрасно, чудово вдалося. Їхні малюнки є окрасою цієї книжки. Вони передали те, що не завжди вдається такому досвідченому вже художнику. Вони передали то милосердя і доброту так, як вони це бачать.
Для ілюстрації книжки отця Олега про Святого Миколая взяло участь двадцять троє дітей нашої мистецької школи відділу образотворчого мистецтва. Ну, взагалі, часу було обмаль, тому що за місяць нам потрібно було створити малюнки, і перед тим потрібно було прочитати уважно книжечки, книжку і вірші. О, дітки дуже творчо підійшли до роботи, і це не є десь змальовані малюнки, це є безпосередньо вже малюнки їхніх, їхнього бачення до кожного вірша, до кожного твору. І ось, наприклад, Миколай, Святий Миколай з воїнами. Дуже відповідальна така робота, тому що дуже гарно дівчинка показала іменно от наших воїнів.
Але дітки почитали віршики, перейнялися тим духом і, відповідно, гарно створили
Створили гарні ілюстрації.
До речі, книга «Іде Святий Миколай» може бути хорошим подарунком для ваших діток з нагоди свята Миколая, який невдовзі відзначатимемо. Розкажіть, де можна придбати цю книгу і, можливо, інші ваші книги.
Книжка «Іде Святий Миколай» є вже сьомою за рахунком, який з'явилася у світ. Її можна придбати у храмі великомученика Дмитрія у нас у Оброшині, а також у магазині канцтоварів «Дерев'яна хатка», знана нам всім. І гадаю, що вона, як і зрештою попередні книжки, стануть чудовим подарунком для наших рідних, таким підняттям святкового настрою і духу.
Поділіться планами, чи маєте ще якісь творчі напрацювання, які невдовзі можуть вийти в друкованому вигляді.
Складно їх і втілювати. Писати мені є важко через те, що спочатку треба на диктофон, оскільки я не бачу, а тоді ще завдяки допомозі добрих людей вдається набрати тексти, все то опрацювати, редагувати, і так з'являються, з'являються наступні книжки. Маю великі ще плани, сподівання, бо треба творити, вірити, боротися. Ми маємо щось робити задля перемоги України.
В книзі зібрано близько півсотні віршів, який з них згадаєте і процитуєте нам.
Кожен з цих віршів має свою історію. Вони не написані для кількості. Є вірші для маленьких, є вірші, які мають свою особливу історію. Зокрема, один із них з'явився, коли я їхав потягом, і до мене підсів військовий. Ми розговорилися. Він дізнався, що я є священник, і якоїсь миті він Довірливо почав зі мною розмовляти про те все, що переживає. Дві години він говорив, я слухав. Він говорив про свій біль, втрати побратимів, все, що він пережив, радість і трагедії. Через дві години на станціях ми розійшлися, і я міг лише одне – запевнити, що буду молитися за нього. Так з'явився вірш «Святий Владико Миколаю, прийди до оборонців на нулі». Для тих захисників, що нас боронять, щоб вони не, не чули себе самотніми, не чули себе забутими, ми за них пам'ятаємо. Є й інші вірші, які для дітей теж мають свою історію. Зокрема, один з них розповім. Є в святого Миколая золоті ключі, ними двері відчиняє тихо уночі. І до кожної хатини потай увійде, і дарунки під подушку тихенько кладе. Часом хтось себе питає, що то за ключі? Може, фокус, може, чари діють уночі? Всі замки цілі, на місці, жоден не злама. Найдивніше, що дверцята в серці відчиня. Миколай лиш усміхнеться, дітоньки мої, добротою ключ той зветься, спробуйте й самі.
Дякую, отче, за ваш час, дякую за розмову. Нехай Бог благословляє ваші подальші плани.
Дякую навзаєм, бажаю наснаги, творчих здобутків, сили духа і зробити якомога більше добрих справ із Отцем Святим Миколаєм. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!